Ласкаво просимо до Міжнародної антинаркотичної асоціації міста Тернопіль. Наша місія не лише розробка, а й успішна реалізація стратегій для подолання цієї проблеми у вашому місті та за її межами. Ви знаходитесь в безпечному та спокійному середовищі, де ми пропонуємо ефективні програми психосоціальної реабілітації, розуміючи, що це ключовий момент успішного відновлення. Тут ви знайдете підтримку на кожному етапі від професіоналів та інших учасників програми. Ми віримо в створення спільноти, де кожна людина важлива. Ідея взаємодії та підтримки стає ключовою для успішного одужання. Наша команда – це висококваліфіковані спеціалісти, готові надати професійну допомогу та вести вас шляхом до відновлення. Якщо ви або ваші близькі потрапили до обіймів залежності, не зволікайте, звертайтеся за допомогою. Ми впевнено стверджуємо, що є шлях виходу, і ми тут, щоб вам допомогти.